У мене не одна посада, ну, якщо стосується ГО «Одеське товариство пенсіонерів», я голова цього громадського об'єднання. Також на базі нашої адреси тут ще є благодійний фонд «Добродар», де я директором, і є громадське об'єднання «Одеське ВПО». З 2015 року, ну, я і до цього займався соціальними проєктами, але у нас вони були більш не про людей. Якщо пам'ятаєте, були такі у нас формати «Одеська котельня». У нас було два таких формати в місті, і ми їх зробили як соціальний проєкт. І до нас приїздили зі всієї України дітки з ДЦП, з іншими захворюваннями, які могли контактувати. Це як контактне місце для діток. Тобто всі соціальні програми міста і області проходили через ці соціальні, ну, два заклади було, через ці соціальні заклади. Складні часи були за ковід, дуже складні, тому що люди у нас і так похилого віку, а дуже багато людей хворіло, деяка чисельність у нас зменшилася, ну, по різним факторам, в тому числі і в тому, що люди деякі померли, на жаль, ну, таке буває. А потім стало ще тяжче і важче. Почалася війна, і перший тиждень ми дійсно, ну, так думали, що робити. Ну, не перший тиждень, перші 3-4 дні, тому що вже 28 лютого ми, отут у нас, там, де у нас пральня, ми прийняли перших людей з Маріуполя. Ще це останні люди, хто міг проїхати без російських блокпостів. Тобто ще можна було виїхати вільно. І ми прийняли перших людей тут. І з цього почалася у нас нове направлення, волонтерська діяльність по допомозі нашим людям, хто потрапив у скрутне становище, хто виїжджає з окупованої території, з деокупованих, у кого все зруйноване. Приходили зі всього міста волонтери, і ми так запустили одну кімнату, заселили людей, іншу, другу, третю, кухню, коридор. Ну, тобто ми тільки 2 місяці робили ремонт такий, щоб були умови такі для життя.
Десь на другому етапі, коли ми вже заставили все, у нас люди, хто приїхали, біженці, вони у нас ночували, ну хто на чому. Я привіз і шезлонги пляжні, і ну, все, що старі диванчики, там, якісь там ліжка старі, а потім до нас потрапив це гуманітарна є міжнародна місія «Актед». Ну, вони нам допомогли дуже і дуже. Вони надали все нове, ліжка двоярусні, обладнання, холодильники, пральні машини, ну все, що необхідно було. Так, 2-3 рази на місяць ми виїжджаємо з гуманітарними місіями на деокуповані території. Це Миколаївщина, Херсонщина. Це не тільки наше громадське об'єднання. У нас є така спільнота волонтерів, дуже таких, знаєте, людей, хто, ну, чесні і з добрим і великим серцем. Емоції людей, вони, знаєте, не підроблені. Коли люди зі сльозами на очах і просто вони зустрічають зі сльозами на очах, і їх вдячність, вона настільки щира, що розумієш, що це варто всього. Так, коли запитуємо у них, чому ви не від'їжджаєте, ну, є багато, у кожної людини є причина, чому вона залишилась там. Тому ми зараз не запитуємо ці питання. Хто хоче їхати, так, ми готові забрати, готові прийняти, тим паче є куди. У нас є місце, і у нас є люди, хто вже декілька разів от з Херсонської області відвозили ми їх, вони самі від'їжджали, знову повертаються. Вже є у нас такі люди, це їх доля, вони самі вирішують, як їм поступати з нею. А що стосується моментів, так, моменти були. Десь місяць-півтора тому ми були в Антонівці, там, де під Херсоном, де Антонівський міст зруйнований. І це було перший раз, коли ми привезли дітям там різні речі, і з Німеччини там їм передали ноутбуки, нові ноутбуки і системи, там не Starlink, а такі системи подовжувачі для інтернету. І коли ми були в одному з підвір'їв, то прилетів дрон, І ви знаєте, і всі так організовані, і діти вже це більше 2 років, всі під дах, під дах, всі так шук, як мурахи. Це тяжкі місії. Позавчора ми тільки приїхали, були в Херсонській області, і один із наших, ми 3 машинами переміщалися, і одна з наших машин, ну, ледь не потрапила, ну, дрон за нею слідкував, і добре, що були супроводжуючі, які увімкнули РЕБ, і, ну, це дуже так, знаєте, так тривожно. Тут це не можна ніяк собі так, ну, можна щось фантазувати, а там це наявні, і це дуже так турбує інколи. Але коли розумієш, що добре, якщо ти не поїдеш, а хто поїде? І ніхто не їде, на жаль. Є райони, ну, Бериславський район, там просто постійні обстріли, ну просто постійні обстріли. Тому от такі волонтери, ви знаєте, вони як нові, як родина.